Вітаю! Мене звуть Андрій Ставицький, і я є гарантом освітньо-наукової програми «Економічна кібернетика» магістерського рівня. Я запрошую всіх на навчання за цією програмою. Чому ця програма має стати в нагоді? По-перше, ця програма поєднує наукову та практичну діяльність. Ми намагаємося, щоб кожна дисципліна пропонувала самостійні проекти, які засновані на реальних прикладах з бізнесу. Наша програма, викладачі нашої програми багато співпрацюють з бізнесом, отримують задачі, які розв'язуються в ньому, і пропонують ці задачі студентам. Ми пропонуємо дуже великий вибір студентам різноманітних курсів. Крім основних дисциплін, яких у нас 15, ми пропонуємо 7 дисциплін повністю на вибір студентам. І це дає можливість побудувати свою освітню траєкторію заданого зразка. Те, чого хочуть саме студенти. Можна вибирати будь-які дисципліни з тих, що пропонуються в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. На виході наші студенти вміють застосовувати економетричне моделювання, аналіз фінансових, фондових ринків, статистичний аналіз. Вони чудово вміють програмувати, можуть створювати системи, інформаційні системи різного рівня складності і робити прогнози різних економічних явищ, причому в умовах невизначеності. Основною перевагою нашої програми є те, що в усіх дисциплінах пропонуються завдання, які вирішуються за допомогою мови програмування Python. Це не тільки дозволяє опанувати і саму мову, і самі дисципліни, але й стати спеціалістом з вирішення різноманітних міждисциплінарних задач саме за допомогою мови програмування Python. Це робить наших випускників дійсно дуже цінними спеціалістами на ринку праці. Наша програма постійно удосконалюється, ми пропонуємо все більше і більше дисциплін для вибору, для того, щоб студенти могли використовувати і можливості Big Data, можливості обробки великих баз даних. Ми співпрацюємо з різноманітними стейкхолдерами. Це і Національний банк України, і в компанії мобільного зв'язку, і компанії, які займаються великим ретейлом, де наші спеціалісти знаходять свою роботу. Але краще за все проговорить роботодавець.
Мене звати Іван Макушенко, керівник компанії ProstoPay. Ми розробляємо рішення для телеметрії безготівкових оплат для кавомашин та вендингу. Ми працюємо в Україні і за кордоном.
Ми маємо довгу історію співпраці з кафедрою економічної кібернетики. З 2015 року студенти кафедри проходять практику в нашій компанії. Дехто з цих студентів залишався і працював далі вже, і ми в цілому задоволені роботою студентів і якістю випускників кафедри.
Тому запрошую на навчання за освітньо-наукову програму «Економічна кібернетика» магістерського рівня. Дякую.